Привіт, друзі! Сьогодні завітаємо до магнітного театру на виставу казки "Ріпка". Сідайте зручненько та слухайте уважно. Посадив дід ріпку та говорить: "Рости, рости, ріпка солодка, рости, рости, ріпка кріпка". Виросла ріпка солодка, кріпка, велика превелика. Пішов дід ріпку рвати. Тягне, потягне, витягнути не може. Покликав дід бабку. Бабка за дідку, дідка за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. Покликала бабка онучку. Прибігла онучка. Онучка за бабку, бабка за дідку, дідка за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. Покликала онучка собачку, жучку. Жучка за онучку, онучка за бабку, бабка за дідку, дідка за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. Покликала жучка кішку. Кішка за жучку, жучка за онучку, онучка за бабку, бабка за дідку, дідка за ріпку. Тягнуть, потягнуть, а витягнути не можуть. Покликала кішка мишку. Мишка прибігла, маленька-прималенька. Мишка за кішку, кішка за жучку, жучка за онучку, онучка за бабку, бабка за дідку, дідка за ріпку. Тягнуть, потягнуть і витягнули ріпку. Друзі, чи сподобалась вам казочка? А які ви були уважні, ми зараз перевіримо. Як називається казка? Молодці, "Ріпка". Хто посадив ріпку? Звичайно, дідусь. Скажіть мені, будь ласка, що можна сказати про ріпку? Ріпка яка? Так, вона жовта, кругла, велика, смачна, добра, кріпка. Кого дідусь покликав на допомогу?
Молодці, бабусю. Кого покликала бабуся на допомогу? Вірно, онучку. Скільки героїв у цій казці? Якою за рахунком була собачка Жучка? Як ви вважаєте, дітки, чи вірно стоять герої нашої казки? Скільки всього звірів у казці? Якого героя казки не вистачає на малюнку? Чи всі герої казки є на малюнку? А тут ніхто не загубився? Подивіться уважно на малюнок, скажіть, хто тут зайвий? На цьому малюнку всі герої казки Ріпка. Подивіться уважно, чи ніхто не потрапив з іншої казки. Лисичка, жабка та зайчик – герої іншої казки. А якої, дітки? Вірно, рукавичка. Як ви вважаєте, дітки, а чому героям казки вдалося витягнути ріпку? Розумнички, тому що вони це зробили разом. Є таке гарне прислів'я: в гурті і комар сила. Це говорить про необхідність гуртуватися, поєднувати зусилля для великих та складних справ, а також приємних справ, як в нашій казці. Нам вже час прощатися. До побачення, до наступної зустрічі!